Добрий день, шановні пані та панове. Ви навіть не уявляєте, на яку тему мені доручили підготувати виступ. Про силу слова. Я задумалася, невже справді слово має велику силу? Почала розбиратися. Пішла до моєї порадниці бабуні. Скажи, бабусю, в чому сила слова? Слово може врятувати людину, слово може і вбити, відповіла впевнено бабуня. Як це? Чому? Мабуть, тому що ласкаве словечко веселить цілий день, а гостре словечко коле сердечко, посміхнулася вона. От і говори з цими дорослими. Зрозуміла, що й нічого не зрозуміла. Підійшла до тата. Татусю, чому слово має велику силу? Тому що добрим словом мур проб'єш, а лихим і в двері не війдеш, ствердно сказав татко і показав, щоб не заважала. Знов якась загадка. Що ж, піду до матусі. Мамочку, допоможи розібратися, чому немає нічого сильнішого за слово. Знаєш, сонечко, давай почнемо із найпростішого. Пригадай оповідання Оксани Сайко «Гаманець». Пам'ятаєш, як Іванка хотіла купити собі ролики, проте в трамваї з нею трапилася прикра несподіванка. Ритка вкрала гроші. Так, так, пам'ятаю, віддай гаманець, злодійко, кричала Іванка. Це я злодійка, обурилася Ритка. Я краду рідко в тих, хто має гроші. І це не для себе, а для брата. Він маленький, два рочки. Йому так хочеться цукерки та іграшки, а ми самі, без мами. Вже півроку, як померла, сусіди помагають, а от грошей бракує. І Ритка розповіла Іванці про свою тяжку долю. Слова Ритки ранили серце Іванки, у неї теж не було мами. Добре, що був турботливий та люблячий татусь. Іванка не заявила в поліцію, не зчинила ґвалту, а навпаки, віддала гроші дівчинці. Ритка зраділа, хоча в душі знала, що зробила недобре. Серце дівчини билося сильно-сильно, воно начебто кричало: «Більше ніколи, чуєш, ніколи!» Дівчатка обійнялися. Я віддам гроші тобі, обіцяю. Ти віриш мені? Так. Ось така сила слова, простого, розсудливого, співчутливого. Отже, щире слово, добре діло, душу й серце обігріло, таке слово має силу.
Проте запевняю, що про силу слова дізнаюся все-все, на цьому не зупинюся. Запитаю у брата, поспілкуюся з вчителькою, почитаю і обов'язково з вами поділюся своїми думками. Дякую, що вислухали. До нових зустрічей!